Всім доброго дня. Е, Я студент групи К Н Т двісті дванадцять М Максим Змієвський. Е, Моїм керівником був Євгеній Гофман. Е, Та тема моєї дипломної роботи – це дослідження та програмна реалізація системи розрахунку заробітної плати. Давайте почнемо. Об'єктом дослідження була розробка системи розрахунку заробітної плати. Предмет дослідження – це застосунок для розрахування заробітної плати. Та е, моїми задачами було розробити програмне забезпечення, яке допоможе компаніям, а саме ай ті-компаніям, відстежувати активність е, співробітника та на основі аналітичних даних розраховувати заробітну плату. Е, проблема, яка вирішує ця система, е, та її плюси, мабуть. Е, по-перше, це швидкий доступ до інформації. Е, можна дуже швидко подивитися, що робить співробітник, та подивитися на текущий момент його нарахування заробітної плати. По-друге, це об'єднана система, тобто це не просто система для розрахунку заробітної плати, там є також це створення задач співробітником, це оцінка та, скажімо так, затрачений розрахунок затраченого часу на задачу. Потім це велика кількість користувачів. Ця система може підтримувати дуже велику кількість користувачів, все залежить від плану, який був обран у Firebase. Зручність використання, тобто ми можемо використовувати як веб-додаток з десктопу, з комп'ютера, так і з мобільного пристрою ми можемо зайти та також користуватися. Далі це система, яка може легко поширюватись. Будь-яка ай ті-компанія може інсталювати собі цей проєкт та просто змінивши у файлу конфігурації вхідні дані для Firebase, користуватися цим проєктом. Вона застерігає від поганих працівників, якщо так можна сказати. Тобто ми можемо відстежувати, скільки часу затратив працівник на определенну задачу. Та ми можемо також аналізувати співробітників. Це об'єднаний пункт з попереднім, тобто ми можемо аналізувати, скільки він витрачив часу на ту або іншу задачу, скільки він раз брав відпустку за місяць, скільки він раз у нього були відгули за місяць та інше. <clears throat> Чому я саме обрав такий метод Angular плюс Firebase? По-перше, це Angular – це велика кількість інструментів. По-другу, по-друге, Angular намагається завжди оновлятись. На текущий момент ми маємо сімнадцяту версію Angular. Це найновіша версія, і він завжди старається йти в ногу з часом. Зменшує кількість дій. Firebase, а саме Real-Time Database, реалізує підхід GraphQL, тобто нам не потрібен буде бекенд, ми можемо прямо з фронтенду звертатися до нашої бази даних. В-четверте, це безкоштовно. Тобто, як і фреймворк Angular, він є open-source проєктом безкоштовним, так і Firebase також ми маємо безкоштовний план, маємо, маємо платний план. Він буде потрібен, якщо наша компанія дуже велика, розрослась, і нам потрібно зберігати велику, великий об'єм інформації. І останній пункт – це швидкість обробки. Як тут я вказав, п'ятдесят чотири мілісекунди. Під час проекту системи був вибір між двома СУБД – це Firebase та MongoDB. Firebase, як і Angular, вони від Google, MongoDB, якщо я не помиляюсь, від Microsoft. Firebase створений на базі Angular, тобто, ну, Angular – це фреймворк JavaScript, тому я написав мову програмування JavaScript. А, а, і має нативну бібліотеку для Angular. Тобто ми можемо використовувати, використовувати функції та класи саме з бібліотеки Firebase, що ми не можемо зробити з MongoDB. MongoDB має також бібліотеку для JavaScript, але вона менш підтримувана, ніж Firebase. MongoDB написан на C плюс плюс. Тому з результатами тестування та підтримки для мови програмування, саме JavaScript, а саме для підтримки фреймворку Angular була обрана СУБД Firebase. Далі архітектура проекту. Архітектура проекту в Angular, напевно, доволі складна. Ми маємо модулі, ми маємо сервіси, компоненти, ми маємо директиви, пайпи, темплейти та багато, багато чого іншого. Але якщо вкратце, то Сервіси служать для обробки е, даних з, е, з бази даних. Е, компоненти служать для обробки невеликої логіки та взаємодії з шаблоном. Шаблон служить для відображення, директиви для змін, змінення поведіння або стилізації нашого DOM дерева. База даних доволі проста. Структура в Angular, в Firebase. Ми маємо колекції, колекції мають документи, документи мають задачі. Сама сутність Б Д також доволі проста в мене. Holidays, Reports, Users and Checks. Для розрахунку заробітної плати ми використовуємо, використовуємо users для зберігання наших користувачів, репорти для того, щоб зберігати попередню заробітну плату, текущу заробітну плату, і holidays для того, щоб зберігати наші вихідні, вихідні, відпустки та інше. Checks для наших завдань та для того, щоб зберігати, скільки часу витратив, витратила людина на ту або іншу задачу. M V V M. Концепцію використовує Angular M V V M, Model View, View Model. У нас спрощує роботу з даними, розділяючи їх на модель, представлення та View Model. Angular використовує цю архітектурну модель для, по-перше, розділення відповідальностей. Це дозволяє робити, розбити програму на компоненти, сервіси, модулі та інше. По-друге, це збереження чистоти, тобто у нас отдельно шаблон, отдельно сама логіка та отдельно звертання до бази даних. Та останній, останній, останній плюс цієї моделі, цієї концепції — це зручне тестування, тому що ми можемо розробити тестування як для шаблону, так і для наших компонентів. Або, якщо називати це мовою Angular, end-to-end тести та unit-тести. У висновку я б хотів би додати, що в процесі виконання даної дипломної роботи були вивчені та проаналізовані сучасні технології та інструменти, спрямовані на оптимізацію системи розрахунку заробітної плани, плати. Виявлено, що використання Angular, Tailwind, Jasmine та Firebase Real-Time Database стають ключовими факторами для створення високоефективного та надійного програмного забезпечення.
для розрахунку заробітної плати. Архітектура була детально розглянута, включаючи розподіл компонентів та їх взаємодію. Побудована структура системи відображає оптимальну організацію функцій та даних для зручного та ефективного управління розрахунками. У результаті розробки програмного забезпечення для системи розрахунку заробітної плати використання вище згаданих технологій забезпечило не тільки високу якість продукту, а й актуальність та ефективність його реалізації. Також я хотів би швидко відповісти на зауваження мого керівника щодо не щодо того, що я упустив е, модуль з налогообложением на определенные заробітної плати. Це було зроблено тому, що більшість I T-компаній співпрацює саме через ФОП, а ФОП, скажімо так, як немає такого, як налогообложення для заробітної плати. Він має, у цій системі буде отдельний модуль для налогообложення. Саме тому я його не додав, тому що це просто би перегружало би інтерфейс і було би не ефективним та не іспользуємим функціоналом. На цьому все. Дякую за перегляд. Всім гарного дня.